Атланти 21 століття тримають небо і захищають нас від лихоліття, як славні прадіди у сивій давнині стрічали ворога із шаблею і на коні. Так і вони тепер, хоча з металу вірні коні, і мають не шаблі, а нові види зброї. Але душа лишилась та, козацька, ідуть вперед, нічого не бояться, летять, як вітер, через темряву й ворожі кулі. Все як в часи величні, історичні і минулі. Могли би бути вдома і дивитись мирні сни, та чітко розуміють, хто ж, як не вони, нащадки козаків, все на сторожі волі. Для нас вони рятівники й герої. І те, що Україна не здалась без бою і показала справжню силу, не дала скалічить долю, не піддалася на кремлівське лихо. В цьому заслуга наших воїнів великих.